Протягом останньої доби, окрім мінометів та гранатометів, бойовики використовували танки та реактивні установки залпового вогню «Град» для обстрілів Донецького аеропорту та опорних пунктів сил АТО на лінії розмежування. Неспокійною залишається обстановка на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. Під час артилерійського обстрілу у селі Кряхівка на Луганщині загинуло дві жінки та дитина. Обстріл здійснювався з третьої до шостої ранку з реактивної системи залпового вогню «Град». На подвір'ї у будинку, який знаходиться на околиці селища, правоохоронцями були виявлені тіла загиблих. Під час роботи міліціянтів на місці події у лісосмузі військовослужбовці помітили танк бойовиків, який здійснював коректування дула в напрямку будинку, на подвір'ї якого знаходилася оперативна група. Через кілька хвилин бойовики з кулеметів почали обстрілювати правоохоронців. Військовослужбовці дванадцятого батальйону територіальної оборони «Київ» та бійці «Айдару» дали бойовикам відсіч. З місця подій вилучено уламки артилерійських снарядів. В Донецьку внаслідок обстрілів постраждала одна людина. Артилерійські залпи лунали в Київському, Куйбишевському та Петровському районі міста. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру. Українські військові тим часом активно відловлюють прибічників терористів. Оперативники встановили двох громадян України, які за вказівкою бойовиків перевозили та зберігали зброю для скоєння терористичних актів проти мирного населення.
В нашому секторі відкриті дві дороги. Це сполучення на Ростов-на-Дону, блокпост Балу, от, і сполучення дороги через Майорськ. Це сто сімнадцятий блокпост. В нашому секторі більше доріг нема, всі решта перекриті. В нас з шостої до вісімнадцятої, а в Майоровській там раніше, вроді теж шостої, але десь до сімнадцятої години. До приходу, як то кажуть, темряви. Темряви.
Ще одного терориста затримали у Красноармійську на Донеччині. Чоловік збирав та передавав інформацію бойовикам про розташування та переміщення особового складу підрозділів Збройних сил України. Затримали також одного з членів бандформування «Леший», який пройшов військовий вишкіл на території Росії та брав участь у збройних нападах. Триває робота українських військових з організації безпечного перетину лінії розмежування та доставки гуманітарної допомоги. Так, через обстріли терористів С Б У тимчасово припинила пропуск осіб та транспортних засобів на напрямках Фащівка-Дебальцево-Артемівськ, Горлівка-Артемівськ, Донецьк-Кухарове, Донецьк-Маріуполь. Транспорт у зону АТО пропускають тільки через сім спеціально облаштованих пунктів. Військові розповідають, як працює один з них поблизу Дебальцево.
У підземному сховищі злочинців, яке було розташовано в Артемівському районі Донецької області, було вилучено автомати Калашнікова, гранатомети різних модифікацій, боєприпаси до них, ручні гранати.
А також топографічні карти міста Слов'янська та Барвінкове, списки груп спостерігачів О Б С Є та фото та відеоматеріали зібраних терористами.
Також військові нагадують, що на кордонах районів проведення антитерористичної операції продовжують роботу чотири транзитних пункти пропуску для зустрічі внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, у Донецькій області в районі міст Красноармійськ та Маріуполь, в Луганській області в районі міст Сватове та Лисичанськ.